Привіт усім! Зараз я знаходжуся у Сільпо. Хочу сьогодні приготувати борщ. І давайте разом з вами подивимось на корзину продуктів для борщу. Будемо дивитися тільки те, що входить до борща. Це буряк. Буряк у Сільпо коштує дев'ятнадцять гривень вісімдесят дев'ять копійок. Також картопля. Картопля сорок п'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Морква. Морква тридцять одна гривня сорок дев'ять копійок. Капуста. Капуста білокачанна сорок чотири гривні вісімдесят дев'ять копійок. І також цибуля чотирнадцять гривень вісімдесят дев'ять копійок. Чесничок сто вісімдесят дев'ять гривень за кілограм. І ще до борщу входить квасоля. Баночка квасолі чотириста шістдесят грамів коштує сімдесят вісім гривень. І є фасоля у томаті сімдесят сім гривень сорок дев'ять копійок, чотириста шістдесят грамів також. Квасоля верес п'ятдесят вісім гривень. І ще до борщу йде сметана. Сметана «Президент» сорок гривень, там є триста грам. Молокія, молокія п'ятдесят три гривні, двадцять відсотків жирності, також тридцять, триста грам. Ще давайте на м'ясо глянемо. Свинина двадцять п'ять гривень вісімдесят п'ять копійок. Далі свинина шістнадцять сорок. А зараз по акції є. Вирізка двадцять сім п'ятдесят сім. Свиняче сало двадцять два дев'яносто. Свинина корейка двадцять п'ять гривень сорок п'ять копійок. Зварила ось такий борщ. Ну, борщ я вже не стала знімати, тому що, я думаю, кожен може зварити борщ. Я його варила по стандартному рецепту на м'ясі. Ну і, звісно, додала сюди сметани. Як же ж борщ без сметани? І ще прикупила таке сальце, зелену цибульку, такі пампушки. Пампушки, вони з часником та з кропом. Чорний хлібчик. Ну і на десерт, на десерт купила такий кекс, кекс з журавлиною. І ось такий обід получився.